Всім привіт-привіт! Продуктивні у мене видались дні по зйомці відео. Стараюся максимум знімати, поки квіти квітнуть, поки є трошечки іноді вільного часу. Тому по кілька відео в день стараюся знімати, завантажувати, показувати. Було в мене прохання щодо показу такого <laughs> спільного білоквіткових сортів. Це не всі сорти, які в мене є в наявності в моїй колекції. Ті, що зараз також більш-менш квітнуть, розцвітають, я зібрала. І вони, в принципі, плюс-мінус одинакові по габаритах. Тому що інші сорти, я трішки пізніше до них підійду, вони в мене ростуть в більших горщиках і вони значно крупніші. Тому давайте будемо вважати, що сьогодні я показую білоквіткові сорти, які у мене особисто в моїх умовах не є зараз дуже крупними. Але також, ну, наприклад, та ж сама Парижанка, Едер та Айгуль, вони всі у мене молоденькі. Тобто зважаємо на це, і я не виключаю того, що, наприклад, якщо цей рік сорт у мене росте у горщику два літри, то, можливо, на наступний рік він буде рости у мене в горщику вже п'ять літрів. Тобто цього я не виключаю, будемо зараз виходити з того, що є. Я буду показувати те, що є, хто як в чому росте, як квітне, будете самі дивитися. Ось, і, в принципі, ви вже будете вирішувати, який вам сорт подобається або не подобається. Так, з кого, з кого почнемо? Давайте з Едер. Так, підходжу ближче. Одразу не знімала шапку, шапка вже дуже-дуже давно. Так ось вона відцвітає. Спека, висока вологість. Не знаю, чи завжди так відцвітає, але відцвітає такими ось коричневими квітами. Сорт, як на мене, дуже-дуже гарно витримує пряме сонце. Ця ось шапка теж відкрита вже дуже-дуже давно. Вона всередині, вона не розовіє. Просто, бачите, на ній такі ось всередині, на самих пелюсточках є такі, вони в житті якісь більш вишневі, такі наче прожилочки. Тобто на самих пелюсточках ось так ось видно. Ось. А взагалі вона не рожевіє так, щоб рожевіти дуже сильно. Ось навіть оце вже суцвіття, яке відцвітає, такі ось має квіти. А отак ось, коли лише початок розпуску, то квіти взагалі дуже-дуже-дуже гарні. Такі ось червоні серединки. Так, мені незручно, десь штатив загубила, чи діти занесли. Така ось зелені бутончики, як у багатьох білоквіткових сортів.
Ну, таке ж відцвітання. Це можна отак ось просто забрати. Багато білоквіткових сортів при підвищенні вологості можуть грязно відцвітати. Але так, щоб ви розуміли, що е, може таке бути, тому я не забирала, щоб ви бачили, тому що це для багатьох теж дуже важливо. Ну, але, як на мене, це з тих сортів, які практично не запливають. Так, далі українська селекція. Це у мене кущик, йому трохи більше року, він використовувався у мене як маточник, але мій молодий кущик, на жаль, помер, тому мені прийшлось, можна сказати, реанімувати цю красуню. Вона вже дуже багато різалась і, ну, така вже здерев'янілі стебла в неї. Треба буде робити собі дублик. В мене є відео, я минулого року її показувала. Це Грація Лебедине озеро. Минулого року в неї були крупні гарні шапочки. Зараз трошки, що рослинка в мене, а, перепрошую, рослинка в мене просто довго відновлювалася, наростала, то зараз отаке ось цвітіння. Взагалі здатна формувати великі гарні шапки. Це ось суцвіття таке невеличке, воно вже дуже давно відкрилося. На телефоні його показую якимось значно рожевішим, ніж насправді. Ось, але злегка-злегка рожевіє на сонечку. Взагалі, отакі ось легкі такі почервоніння, порожевіння. Ось, а взагалі, отак ось поводиться, якщо десь в будинку буде на віконці, то буде практично білою. Так, горщик Едер, я не сказала, два літри. І висота кущика, ну, сантиметрів двадцять п'ять. Кущик такий ось гарненький, кругленький. Лебедине озеро теж зональна пеларгонія. Формує такий ось невеликий кущик, такий невеликий стандарт. Теж висота приблизно така сама, сантиметрів двадцять п'ять. Минулого року теж він у мене був, коли молоденький, коли я ще не різала нічого, теж був невеличкий. Є десь відео, одне з перших на моєму каналі, тому можете подивитися. Далі, ТА Парижанка. Теж купувала її, мабуть, то за Айгуль. Не могла вибрати, хто мені більше потрібен. Так, тут то собаки, то коти <laughs> ходять. Було на ній величезне суцвіття, я його це на днях прибрала. В оглядах моїх є, хто бажає, можете глянути. Зараз такі ось невеличкі суцвіття формує, але, в принципі, зараз дуже гарно видно її форму. Квіти в неї просто дуже-дуже гарні. Отакі ось зібрані в такі воланчики, чи як їх навіть назвати, не знаю.
От дуже гарні. Було в мене суцвіття таке крупне, і воно якось, не знаю, чи цей сорт взагалі розпускається ще більше. Бо в мене всі квіти були отакої форми. Тобто це було гігантське таке ось суцвіття, таке велике, і всі квіти були такої форми. Коли вони довго знаходяться на сонечку, можливо, зараз знайду, бачите, трошечки отак ось по обідку вони можуть рожевіти. Оце у такому гігантському суцвітті, коли воно розпускалося, це були такі біленькі серединки і трошки більш інтенсивно рожевий колір. Насправді це такий шарм придавало цьому сорту. Спочатку, коли суцвіття розкрилося, воно ще почало мене трошки підсихати, то я якось, ну, не знала, що думати про сорт, але потім якось, не знаю, те суцвіття і ця форма квітів мене дуже захопила. Тому сорт цей, не знаю, змінила, скажімо так, про нього думку, дуже мені сподобався. Так, весною у мене на нього щось там було упало, тому він у мене такий був якийсь на одну сторону, якщо чесно. Коротше, був спочатку круглий, а потім став на одну сторону, але зараз наче вирівнявся більш-менш. Він вищий трошечки, сантиметрів, мабуть, тридцять, тридцять, ні, тридцять п'ять не буде, а сантиметрів тридцять. Тобто він вищий за оці дві красуні, які я перед тим показувала. Ось. Ну, однозначно, потенціал зараз не повний, оці суцвіття, вони такі невеличкі. Бачила на свої очі і в оглядах є, можете переглянути, здатен формувати величезні шапки такої ось нереальної форми квітів. Ну і сьогодні вже показувала теж в окремому відео. Це УГ Айгуль. Ну, це такий, мабуть, карлик. В мене може вирости, мабуть, невеличким стандартом, якщо його більше горшечок пересадити, бо теж дуже-дуже швидко в двох літрах у мене пересихає на дворі. Він, по-моєму, знаєте, з цих усіх сортів рожевіє найбільше у мене. Хоча всі стоять під навісом в одинакових умовах, ось, і в нього розовинки оцеї найбільше з'являється. Хоча вважається, що цей сорт такий прям білоквітковий дуже-дуже. До речі, по розміру квітів я ж теж не сказала, мабуть, так, тут сантиметрів три. Парижанка теж, враховуючи, що в неї такі ось воланчики, то вони, ну, теж десь два з половиною, мабуть, сантиметра, але якщо вони більше розпускаються, то вони тоді крупніші до чотирьох сантиметрів. Така ось форма цікава, і не трояндочка, ну такий цікавий суцвіт. Так, тут теж десь три сантиметра, і в цей красуні крупніші, найкрупніші з них трьох квіти, десь, мабуть, три з половиною до чотирьох.
Такі ось. Ну, я Айгуль, як я вже говорила, так сьогодні окремо показувала. Ну, квітун однозначно ще той. Це буде дуже-дуже багато суцвіть на такому невеличкому кущику, компактному. Такий квартирний варіант однозначно. Можна сміло рекомендувати. Так, це ось ці ось білі відносно компактні, як на мій погляд, красунечки. Зараз ще швиденько пробіжусь, хто у мене на бутонах з біленьких, і їх ми вже потім в якомусь окремому огляді будемо з вами дивитися. Тут Грація Єва. Ну, якось довго чекаю я її цвітіння. Кущ такий вже величезний, три з половиною літрах. Ну, будемо дивитись пізніше розпуск. Так, тут, власне, до речі, в цьому навісику, який ви, мабуть, вже всі знаєте і не раз бачили, саме стоять оці білі сорти, які я вам показувала. Тут ось е, такий ось навіс, плівка чисто, я нічим більш не притіняю, тобто тут фактично пряме сонце, за виключенням того, що плівка затіняє там частково сонечко. Так, ще один білоквітковий сорт, це суцвіття вже відквітає, тому чекаю розпуску цих ось уже бутончиків. Це Галина Уланова. Ну, вона не чисто біла, вона з такою ось розовинкою, але однозначно вона в тих білоквіткових тонах. Також кілька вже квіточок у мене перецвіло. Це зонартик Юзіс Царівна Лебідь. Дуже класний зонартик, якби ж мені ще добитися такого пишного цвітіння. Але сорт супер класний, теж, надіюсь, розквітне і потім якось в огляді покажу. Так, біленькі, біленькі, кого б ще мені не пропустити. Тож я, як завжди, ага, і вдохновення. Це ось буквально сьогодні вранці перше суцвіття відкрила. Ну, теж сорт чудовий. Квіти дуже крупні, такі ось гарні. Теж з такою легенькою розовиночкою, як і Уланова. Але теж, я думаю, до білоквіткових її варто відносити. Теж пізніше дістану. Тут кілька суцвіть на одній гілочці. Ні, до речі, там теж є. Ось, але е, це починає квітнути в мене, ой, Юве Ельбрус. Тому чекаю цих ось, вони в мене всі такі доволі росленькі, у великих горщиках. Тому вже дочекаюся, як вони розквітнуть, і тоді вам їх покажу. Так, ну ще ж ходила, думала, кого ще забула. Лімончелло теж ось на бутонах. Довго він в мене після обрізки, тут ще трошки йому така ось тінь від всіх інших. Ось тому довго-довго-довго наростає, теж білоквітковий, теж потім якось уже разом всіх зберу і покажу. Ну, в принципі, на цьому буду закінчувати поки що свій огляд білоквіткових сортиків. Всім пока-пока, до нових зустрічей!